Лебеді на льоду сплять. Ставок ще не розстав, а вони на льоду. Всім доброго ранку. Ми з України. Сонечко за дерев з'являється. Походу буде теплий день. Зараз я трошки поганяю фіатика, а то останнім разом, як я їхав, він щось у нагрузку і глох. Ну не знаю, я поміняв після того бензо, не бензо, ну да, фільтр. Доляв бензину, може йому не хватало, зараз покатаюся, подивлюся, що він скаже. Треба десь попід гору поїхати, дати йому нагрузку, чи буде глохнути, чи ні. В общем, попробуємо. Як казав Шурик з Іван Васильович міняє професію. Спочатку попробуємо на близькому розстоянні. Прокатався я до центра, назад. Вроді робить, не глохне, давав їй нагрузку. Зараз повернемося до хлопців. О, а потім десь покатаємося по полях, перевіримо під гору. Ну, з гори вона поїде, це понятно. Так, тут сонце світить, треба виключатися. Ніхрена не пойму, нічого їй не робив, лиш прокатався і холостий з'явився, а то глохла. Зараз все робить. Що це воно наладно? Ну, трошки ривками я знаю, мені треба трампльора десь знайти, там уже той пообриваний. Ті грузики, що там у нього на пружинках вже повідривалися. Так. А що у нас тут робиться? Нема ще нікого? Нема ще нікого. Це я зарані пригнався. Все замкнено, ну зараз десь мають приїхати.
Позвонив до Колі, кажу, де ви є? Він каже, ти дивишся на время? То нахрена мені время, я на сонце дивлюся. Сонце вже пригріває. Їду, каже. Ну, їде, то, й- то їде. Вже сонечко піднялось височенько. Зараз ми з ними трошки побалакаємо, потім поїдемо. Наверно, подивимося на ту. В общем, покатаємося десь. Попробую я, як цей фіат, чи він не буде глохнути попід гори, бо щось глох останній час. І нічого йому не робив. Ну як не роб- не робив? Заміняв фільтр. Може, це в фільтру була проблема. Щось у мене сьогодні я виїжджав. Ну вона якби не тормозила, а, а тормоза під, під пищали. Типа як, як ці. Як трут. Але котився, не тормозив. Це, мабуть, уже ті, як вони, супорта. Окислились ці поршеньки, чи що ти далі не сідають. Але зараз проїхався, вже не, вже не пищить. Вона просто застоялася, треба, треба нею поїздити. Ну тут це не пищало, це хочу всього, що тут пищало. Треба нею покататися, і вона і вона наладиться. Капот відрізняється від машини. Це їхав з фурою, а в мене тут не закривався, він зламався замок. Так, лише прикритий був капот. З фурою розминався, як підхватив вітер і аж надів мені цей капот, аж он сюди. Воно загнув. І стекло розбив. Ну, стекло я купив нове. Виробництво. О, не видно, да? Китай. Капота порівняли, покрасили. Ну, трошки фарба не совпадає. Але то на скорость не впливає. Так, десь Колюня вже на під'їзді. Зараз з'явиться з тої сторони. Зразу прохладно рано. Зранку прохладно.
О, зараз ми з ними побалакаємо, потім, потім, мабуть, я зроблю такий об'їзд по кругу, по кругу через ферму. Побачимо. А може, от, треба було взяти металошукача, напевно. Ну, побачимо зараз. Це ще не, не пізно назад вернутися. Зараз почекаємо, дочекаємося пана Миколи. Він, напевно, поїде боронувати знову. Випроводимо його і поїдемо десь по полях. От так. Тільки виключив камеру, а він з'явився. А барон вуха нащурив. Почув знайомий, да? Почув знайомий гул. Давай відкрию. Хтось мені.
Воно да, оце о, це як поки розкладеться ті
Ну, це вони придумали.
кладу йому на голову.
Вроді все ціле. Да, да, да. То це ти їдеш сьогодні на дальній рейс. Хоч одежу було брати передітися. Ну як, ти ж надовго їдеш?
А що надовго?
А що ти закінчиш за сьогодні?
Ти що там жити маєш?
Ну, кілька днів, так. Да.
Я що я такого поставив, ну.
Щось Віталика немає, я думав, що я його вже тут застану.
Та ну нахуй. Зараз вийде на мене, скаже, що мені.
Ага. А пилюки назбирав. І на крила, і на вікна, і на.
То що він нічого не робить?
Ну да, ні, він робить, він свою роботу робить.
Він пиздує як папа Карло.
Ранковий огляд, да?
Що його я? Я з вечора його обдивився, в солярку заляв. Бо чорти Ваську наднесли. <laughs> Я лиш. Тут він каже, опа, ти що каже?
Ранковий огляд, ранкова.
Каже, що? Казав, що не кончиш, а я це було десь п'ять часов. Я закриваю браму, а він вже є. Потім.
Ага. Значить, це ти зараз чутю на, на, на далекі страни, да?
Заливай солярку. Да.
О, а як там видно все під низом, а під низом все нормально, все чистенько, ніде нічого не пустило. Це чудово.
Йдемо кофе пити.
Це чудово. Заводиться як М Т З. Ох, оса. Так, випускаємо Колю, поїдемо десь по полях. А що він цією стороною поїхав? Ну, він знає. Ну що, фіатик іде, нічого вже не глохне. Під любу гору. Тільки ж дороги немає. Яруги такі, що хотів туди поїхати, та куди ти поїдеш по цих яругах? І знімати ніяк, бо одною рукою можна впасти і завішатись. Коля поборонував усе.
Угу. Розвідку зробили. Так, їдемо в цю сторону. От зараза, ну нема кому порівняти дороги. Вода повимивала, колись грейдер ходив, а зараз вже нікому нічого не треба. О, це та пшеничка, що ми дивилися. Із тої каланчі. О, як вона пішла після, після підживлення. Буде діло. Так, ладно, їдемо. Там теж в ту сторону яруги. Ход зробили, об'їзд. Їдемо далі. Отака дорога польова. От тобі хазії, твою мать, ти кажеш, що ваші ж поля не можете прогорнути. Да, тут лиш задивися, ти зразу завішаєшся. А, мать його. Так, ну йдемо глянемо. Йдемо глянемо на це поле, де я мав походити з як його, з металошукачем, якого я не взяв. Та я сьогодні не, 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 не мав ходити. Думав щось і не, і не думав. Сьогодні в мене нема настрою. Да. Коля все заборонував. Мені показало з тої гори, що він лиш по краях, а оказується все. Оказується, все заборонував. Це що таке? О, метал. Геть навіть навіть шукача не треба, трубу знайшов. Ні, все-таки треба приїхати сюди. Ще походити.
Десь там у мене <coughs> я був знайшов, знайшов цеп. Кинув туди. Зараз подивимося. Ні, все ж таки, все ж таки треба буде. Все ж таки треба буде сюди приїхати. Це ось цей участок. Туди далі можна і не ходити. А ось цей участок треба буде ще прозвонити. Десь я тут кидав цеп осінню. Ну, то було осінню, може його вже і немає. А куди я його кидав? Десь тут. Кудись сюди. Ну, я його вже не бачу. Я його вже не бачу. О, є, бачу. Є, він лежить. Лежить. Це цеп. Ржавий. Ну що ж, заберем. Ні, не буду я, мабуть, його брати. Чи заберу? Да, треба буде походити. Ага. Ладно, у мене сьогодні не та задача. Не маю бажання сьогодні тут ходити. Хоча ходю. Ходжу. Це що таке у нас? Резина. Резина. Ладно. Їдемо далі. З'їжджу я на ту гору ще. Сидів я тільки що наблюдав за тим трактором. Виїхав він з культиватором. Обійшов, я так поняв, що це його поле ось це. Обійшов по кругу один раз культиватором. Поїхав додому. Лишив культиватора, взяв борони. Зараз культиватором не, Не час. Борон, боронами, да. Він зараз вон ту поле своє. Все, фіатик пройшов випробування, ганяли трошки сухостою перевіз, <clears throat> урізав. Море сухостою валяється. Попадало. Завтра знов поїду. А поки, поки нехай він відпочиває. Хоча він і не вхляв, але хай відпочиває. О, вже пилюка зібралася. А ми зараз зробимо традиційну яєчню з біконом і довідаємося до Віталика. Колю ми випроводили на поле, далеко він поїхав. Ну, вечором хтось його забере пижиком. Може Віталик, може я. Ні, скоріш за все, за все, що Віталик поїде. Ну, не знаємо, до вечора побачимо. Поки йдемо снідати. Щось він дуже занадто хорошо почав, почав робити. От як устроєна людина. Не робить вона недовольна і робить вона недовольна. Він так у мене ніколи не робив. І холостий появився, такого не було ніколи. Тяга. Без подсоса їде, то раніше без подсоса рушити не міг. Нічого не робив йому. Ну що, поміняв фільтр і бензину долив. Так, ладно. Мені треба поставити ці амортизатори. Вони у мене так зберігались, попала волога і підржавіли. Це ми підкрасимо, десь краска в мене є. От, для початку, для початку ось цю різьбу зараз я, може, її ще не з'їло. Десь у мене є щіточка, он щіточка. Пройду щіткою і побризгаємо, нехай роз'їсть. Ну, якось так. Зараз я. Нехай вона відкваситься. Ну, я їх сьогодні не буду, мабуть, міняти.
А може поміняю, побачу. Ні, сьогодні не буду точно. Сьогодні я зараз ходжу до Віталика, ще з ним поздороваюсь. Потім прийду їх, почищу і покрашу. Вони робочі, але... О, а тут... А тут нема. А десь, десь у мене ще одна була. Чи не було? Тут нема. Ой-ой-ой. Була десь у мене ще одна. Тут нема теж, да? Може в тому гаражі. Зараз подивимося. Казав покрашу, не покрашу, нема. Я ж знаю, що в мене десь ще була одна. Повна. А її нема. Ну нема, та й нема, не буду ж я заради тої баньки туди гнатися. Центр. Тут теж нема. І тут нема. Ладно, хрен з нею. Потім буду в центрі і возьму. Ну туди я не міг їх покласти, це. Це точно. Якщо тут нема, я красив диски і в мене залишилось було. Значить я. Що це я? А, ну да, я видно дві. Дві використав. А це з третьої, бо в мене було три. Залишилося. Ну що ж, хай буде так. Будемо в центрі візьмемо, то потім покрасимо. Ну, ну все рівно нехай поки роз'їдає цю різьбу. Сходимо ми до нашого Віталика. О, потім прийду цей цепцю наточу. А то зняти зняв, повішав. Треба все зразу робити. Якщо лишив на, надалі, тоді не доходять руки. Ладно, йдемо. Я чув, зранку тут десь бензопила верещала в цьому парку. Але нічого не порізано. Може це аж там туди де хати. Ну, зранку було таке тиша, тиша. І вона десь тут верещала. Та ні, десь там далі видно. Тут все так, як було.
Все на місці. Да. Усе на місці. Так, ладно. Йдемо далі. А тут зміни. Коли це вони її попалили траву. Вчора, мабуть, а? Попалили траву. Угу. Мабуть, вчора. <laughs> Доброго дня вам. Ось тобі пружини дали на педаль газа. <laughs> Щоб газ відтягувало. Добрий день вам.
Добре.
Воно не то, що відтягне, їх не, не, не нажмеш. Це хто там мене. Ого, а це що таке появилося, га? Тебе як звати? Ну? Як тебе звати? А Коля його ще не бачив. Ти він чи вона? Де, де ти вже ділося? А, а, яка звірюга, га? Тоже щось. Тоже щось велике, лапи такі грубі. Наверно, таке, як барон виросте. Це їх треба. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім штук. Ну так, да, вісім секцій. Вісім секцій, вісім штук. Ну тут ще поки нема що знімати. Можна йти додому. Ну що ж ти мені бігаєш попід ноги? Я ж тебе не побачу, наступлю й роздушу.
Поки Віталик буде чіпляти ті железяки. А я сході, я згадав, мені там треба вдома дещо зробити. Може, пізніше підійдемо ще до нього. Побачимо. Значить так, поки на цей ролик буде все. Якщо буду щось ще, ще, ще день впереді, ну як день, півдня точно ще впереді. Якщо щось назнімаю ще на ролик, то буде другий, а не назнімаю, то не буде другого. Може, взагалі нічого не буду знімати, не знаю. Зараз зайду в магазинчик, візьму яєць. <laughs> Яєць візьмемо до шинки. І на цьому буде все. А ви всі бувайте здорові. Всім добра і миру. І до зустрічі. Всім пока.